До речі, дійсно, вже офіційно місяць Леся зі своїм чоловіком відсвяткували синочку.
Ну, так. Чужі діти швидко ростуть, да.
Да, місяць пролетів, навіть не помітили.
Та, що?
Але і Леся вже дуже активно приводить себе до форми. Вона показала в спортзалі справжній животик після пологів. Я сподіваюся, вже закінчились ці розмови, конспірологічні версії, що вона не сама народжувала, це була
Я думаю, що
Ні. А чого воно закінчиться?
сурогатна матір.
я думаю, що після цих фоток буде нова хвиля.
Я просто не розумію, типу, нам саме зараз кажуть, що Леся Нікітюк приводить себе в форму, а ми бачили Лесю Нікітюк без форми. Ми завжди бачили її тільки в формі.
До речі, Леся, ми б дуже хотіли побачити тебе без форми, пару фоточок, якщо можна, зі спортзалу.
Те, що ми бачили фотографії вагітності, одне медіа показало і, ну, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.
Артур, наступний випуск. Я би хотів звернутися до Лесі Нікітюк.
<laughs> Ні-ні, такий, я би хотів звернутися, у мене тут невеличкий список є.
Ну, послухайте, я цим не ображаю. Я не ображаю Лесі Нікітюк особисто.
Ти просто висловлюєш свою думку.
Я висловлюю свою думку, але дивіться, яка справа. Леся Нікітюк дійсно парила нам вуші і казала всім про те, що все, що говориться навколо, це жовта преса і це вонючі сплетники, які придумують про мене несенітниці.
Так говорила вонючі?
Ну, можливо, не вонючі, можливо, пахучі.
Пахнючі, може, так?
<laughs> От. І потім, коли з'ясувалося, що вона вагітна, вона сказала про це за день до пологів. І все нібито ту-ду-ду-ду-ду, цей тиждень просто забули всі, що казали про це раніше.
Так.
А тепер люди кажуть іще такий варіант. Ну, якщо вона на це відреагує і скаже, що це сплетники вонючі, робіть свої висновки з цього, знаєте, типу. Якщо нічого не скаже, тоді теж робіть свої висновки.
І тут Безпалов з'являється, довідки, ксерокопії довідок всього з роддома, поруч сурогатна мама.
Сурогатна мама поруч сидить.
Потім підключається Марія Тиха зі своїми картами.
Да.